Топ сім помилок, які допускають молоді юристи. Якби мені у свій час хтось розповів про це, то моя б результативність зросла б у сотні разів. А у вас є змога прямо в цьому відео дізнатися. І так, пункт перший. Це невідповідність ситуації. Що маю на увазі? Багато юристів оцінюють ситуації з точки зору своїх цінностей і своїх переконань, що є добре, що погано, що дорого, що дешево, що правильно, неправильно. Наприклад, до юриста звертається клієнт, щоб відсудити сто тисяч гривень. І юрист бачить, що шанси такі невеличкі, і відмовляється, бо йому шкода цієї грошової суми свого клієнта. Одначе для клієнта, можливо, є важливим саме набути досвіду роботи з цим юристом, накласти арешт на майно відповідача. Його не цікавить саме стягнення цих грошей, а зовсім інший результат. Його цікавить навчитися взагалі працювати із судовою системою. І оці ось сто тисяч гривень – це для нього така от мізерна сума, яку він там, можливо, витрачає в магазині щодня. Але для юриста, для молодого, це значна сума. І тому він от хоче сто відсотків виграти цю справу. Але от у клієнта такої задачі немає. Це перше. Друге. У деяких юристів на початку відсутня гнучкість. Ну от вони вирішили тільки, що потрібно влаштуватися на роботу до певного клієнта і отримати заробітну платню за свою роботу. От тільки такий формат є роботи з певними суб'єктами господарювання. Одначе, насправді, деяких клієнтів немає можливості взяти вас у штат. Проте є можливість укласти з вами договір, якщо ви фізична особа-підприємець, або якщо ви товариство з обмеженою відповідальністю, ну і так далі, і так далі. Тобто от можна проявити певні гнучкі моменти у своєму мисленні і придумати, а яким же чином можна зробити так, щоб було комфортно і вам, і вашому клієнту. Ну, наступний такий третій пункт, третя складова, третя помилка – це відсутність управління часом. Нас у вузі не вчать цьому. Ну і це ви самі розумієте, що можна почитати літературу, і я думаю, що зробите це самостійно. Далі, неадекватність спілкування з клієнтом. Також немає цього розділу у навчальних закладах, і юрист доволі часто не знає, а як же ж комунікувати з клієнтами, які там телефонують вдень, вночі, цілодобово, які сидять там у тюрмі і кажуть, о, де Іван з тюряги телефонує, підскажіть те-то і те-то. Коли різного роду люди за віком спілкуються з вами і замовляють юридичні послуги, коли люди якісь, які хворі, і вони нервуються, бо в них є певна проблема, вони, можливо, кричать.
Ну і так далі, і так далі. Тобто оце ось неадекватне спілкування в соціальних мережах, до речі, воно також проявляється. Тобто це той навик, який доволі часто відсутній у молодих юристів. Далі. Також молоді юристи, вони не розрізняють, що важливо, а що ні. І намагаються працювати наступним чином, щоб більше пунктів було виконано за день чи за місяць. Але буває така ситуація, коли є один важливий клієнт, якась така задача, яка вплине на ваше майбутнє на найближчі двадцять років. Однак ви його не робите, бо це всього лише одна якась задачка, а взяли сотні якихось інших моментів, які вас насправді не рухають до світлого майбутнього. Тому оцей ось збитий фокус, що важливо і що не важливо, доволі часто у юристів молодих присутній. Ви ж повинні розуміти, що є таке правило, що двадцять відсотків наших зусиль призводять до вісімдесят відсотків результатів. І головне, от саме на початку, знайти оці ось двадцять відсотків ваших зусиль, які дадуть вам вісімдесятивідсотковий результат, а можливо навіть і більше. Наступна помилка – це помилка у виборі партнерів. Необачність, коли ви, наприклад, йдете на роботу, влаштовуєтесь, і там керівник у вас буде, який знущатиметься, булити буде вас, не навчатиме, або не давати змогу вам навчатися, ну і так далі, і так далі. Закриє вас там у кабінеті без вікон і без дверей і сидіть там щось робіть на якійсь рутинній роботі. Нібито, можливо, і на першому етапі за перший місяць і робота оплачується вам оптимально, одначе уявіть, що мине рік, і через рік у вас буде та сама заробітна плата, і знання будуть ті ж самі. Ви ще можете навіть більше затупієте там. Або, можливо, вас візьмуть на роботу, будуть платити великі гроші, щоб ви підписували якісь там фінансові документи, грубо кажучи, вас мають намір підставити. Рано чи пізно прийде податкова, поліція, бо ви там щось незаконним чином діяли і вчиняли ті чи інші правочини, підписували документи. Ну, я думаю, що ви багато прикладів цього знаєте. Тому от вибирайте партнерів своїх. Це не про чоловіка і про дружину, хоча і в цьому також контексті це стосується, а саме ділових партнерів ваших роботодавців, тих, з ким ви, можливо, будете спільно знімати офіс, створювати адвокатське об'єднання, ну і так далі, і так далі. І наступне сьоме – це коли молоді юристи не вірять в закон, або навпаки вірять у нього занадто. Ну, коли не вірять, вони думають, що скрізь можна щось там повирішувати якимось іншим чином, позаплачувати, і закон не працює. Одначе ви ж розумієте, що насправді це не зовсім так.
Ну і протилежна точка зору, помилка – це коли навпаки, юрист думає, що як в законі, то так буде і насправді. Однак закон не ідеальна конструкція і не завжди може буквально спрацювати. Тому вам потрібно розуміти це, що не буває ідеальних законів, але не, і немає такого от хаосу, бо закон все ж таки існує, і можна придумати, бути більш гнучкішим і придумати, які ж варіанти існують, щоб змусити закон працювати на вас. Оце ось топ сім моментів, які вам необхідно запам'ятати, щоб ваша результативність як молодого юриста збільшилася у сотні разів. До зустрічі у новому відео.